5 травня у бою на Донеччині, боронячи свободу і незалежність українського народу, загинув солдат Кирило Піщида. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови багато людей, переважно молодого віку. Всі, хто знав, товаришував, навчався, працював із українським захисником. Кам'янчанин Кирило Піщида народився 21 вересня 1991 року. У 2010 році закінчив технологічний технікум, у 2014-му – Дніпропетровську державну фінансову академію. Тривалий час працював у торгівельній мережі «Ельдорадо». 15 вересня минулого року призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях. Війна розділила його життя на «до», назавжди перекресливши слово «після». І, що найстрашніше, залишивши матір без єдиного сина, а дівчину Вікторію без коханого.
Він дуже світла, щира, добра людина. Це дуже велика втрата для нас, для всіх. Дуже велике співчуття родині, мамі, його дівчині. Дуже молодий, дуже гарний, статний. В нього була жага до перемоги, до життя. Це його рішення було піти воювати. Це його внутрішній стан такий був. Але ця звістка взагалі розбила серце всім, хто сьогодні тут був присутній, всім рідним. Ось дуже велике співчуття, завжди будемо пам'ятати його. Герої не вмирають. Слава Україні! Він боровся за нашу вільну Україну.
Оксана працювала з Кирилом протягом 5 років. Дівчині складно усвідомити, що його більше немає серед живих, адже зовсім нещодавно вони розмовляли по телефону.
Казав, що дуже, дуже тяжко, дуже складно, тому що по кількості противники, звісно, їх багато. І тому наші хлопці всіми силами боронять нашу країну.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.